Про те, як німецький концтабір може виявитися не найбільшим злом. Вітаю, мене звати Христина і ви слухаєте двадцять сьомий епізод мого книжкового подкасту «Три сторінки на день», у якому я ділюся враженнями про нові книжки українською мовою, які я прочитала. Сьогодні розповім вам про книжку «Гроші від Гітлера», яку дві тисячі шостого року написала чеська авторка Радка Денемаркова, а дві тисячі двадцять другого року її переклали і видали у видавництві «Комора». Я думала взяти паузу на емоційно тяжкі книжки після останньої прочитаної «Що не так з моєю матір'ю» Ешлі Одрейн, але якось не виходить. Як каже моя подруга, мені, мабуть, треба почистити кеш у голові. Можливо, коли вже літо добре закрутиться, як черешні у компотах, я вам розповім про щось менш тривожне і складне, але точно не сьогодні. «Гроші від Гітлера» – друга і найбільш знакова книжка для Радки Денемаркової. Писала вона її три роки, врешті отримала за неї чимало чеських і європейських нагород. Зокрема, культурний журнал А два вніс її у список найважливіших чеських книжок, написаних після Оксамитової революції. Перекладена вона п'ятнадцятьма мовами і українською ось нещодавно. Про що ця книжка? Про те, як шістнадцятилітня Гіта Лаушман, єврейська дівчинка з колись заможної німецькомовної сім'ї, яка жила у чеському містечку Пукліце, вижила у концтаборі і літом тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вертається додому. Війна закінчилася, як і страх і повага односельчан до родини німецьких євреїв. Маєток, землі і всю власність сім'ї Лаушманів держава розділила між мешканцями містечка, бо ж, по-перше, ніхто не вертається з концтаборів, а по-друге, якщо й вернуться, то що їм тут робити німецьким посіпакам? Те, що це не так, вже не мало жодного значення, як і те, що пан Лаушман давав роботу майже всьому містечку, дбав про нього, зрештою був людиною освіченою і культурною. Але вертаємось до Гіти, яка, ледве волочучи ноги по запиленій дорозі, прямує у Пукліце і продовжує боятися, про всяк випадок. І боїться вона не даремно, бо вдома хоч і висить на гачку татів капелюх, а чужі люди їдять гарячий суп з тарілок, які колись у Європі купувала мама. Але дому її вже нема, а сама вона для мешканців рідних Пукліць як кістка в горлі, і Гіта змушена втікати, щоб знову берегти собі життя. Вертається вона у Пукліце вже після шістдесяти років, після реабілітації батьків та реституції майна, і хоче вона повернути добру славу про свого батька, поставивши у містечку йому пам'ятник. Як ви розумієте, нічого тут не змінилося, люди ті самі, земля вже давно поділена і забута, але Гіта приїжджає у Пукліце вже не дівчинкою і не сама. За її спиною довге і дуже-дуже непросте життя з такими життєвими трагедіями, що не кожна людина би вижила. І тут не лише про німецький концтабір. Саме цим усім пані Лаушман хочуть залякати її опоненти. Але чи їм це вдасться і що врешті вийде в кінці цієї історії? І чий це череп, намальований на обкладинці книжки, який колись у садку знайшов Денис, батьки якого свого часу оселились у маєтку Гіти І їли той клятий гарячий суп ложками пані Лаушман. Головне – протриматись, не знепритомніти, не верещати. Так говорить собі у голові Гіта Лаушман впродовж всього свого життя. Від концтабору до повернення у Пукліци. Так ніби нічого й не змінилось, ніби люди і обставини всюди однакові. Така ось історія. Це якщо не копнути вглиб до того, власне, черепа. А в глибині, як каже авторка книжки Радка Денемаркова, є не лише трагедія єврейської родини, а ще є питання позиції сили слова жінки та чоловіка у сучасному світі. А ще які таємниці ховають у своїх домівках далеко під килимками чеські родини. Зокрема, із місцевості Судети, де, власне, і жили німці, в тому числі німецькі єврейські сім'ї. Якщо пригадуєте, саме судетських німців, які жили на заході Чехословаччини, на початку Другої світової вирішив визволяти Гітлер. Не нагадую вам це нашу історію початку дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі. Що для мене залишилося після прочитання «Грошей від Гітлера»? Насамперед, це сила духу людини, яка пережила пекло, але вставала, складала себе докупи, давала собі шанс прожити ще один день і далі йшла. І несла в собі світлі спогади з безтурботного дитинства про люблячих і добрих батьків. Саме це повертало Гіту Пукліци, і саме це давало сили терпіти нелюдську жорстокість, в тому числі і фізичну. Власне, відчуття безвідповідальності простих людей, їхня ненажерливість є тим іншим ключовим враженням для мене від книжки Радки Денемаркової, бо євреїв нищив Гітлер, а не прості чехи, наприклад, правда? До чого тут вони? Настільки жорстокими можуть бути люди, коли бачать можливість вхопити трохи чужої власності, чужої праці, чужих спогадів, так ніби караючи того свого пана. Навіть якщо пан не гнобив, а розвивав, вкладався в містечко, давав працю, захист, як каже Радка, їй важливо було показати, які біси можуть прокинутися у людині, коли вона бачить для себе який-небудь шанс. Я мала велику радість бути на презентації «Грошей від Гітлера» на цьогорічному книжковому ярмарку у Празі і познайомитись із перекладачкою книжки Марією Севрук. Пані Марія, велике вам вітання. Я залишу далі шматок історії, написаної Радкою Денемарковою, а перекладеною та зачитаною пані Марією Севрук. Такого ще у подкасті не було.
Глибоко під кригою, невидима, самотня, безсила, приречена чекати на того, хто зробить останній жест, ставлячи крапку в кінці невдалого речення, затопче тонесеньку витягнуту соломинку, вкриту льодом. Але повертаюсь додому. Можливо, я помиляюся, постійно вважається, що це досі мій дім. Спека, обходжу дороги, вкриті пилюкою. Аргументую це інстинктом самозбереження, який я досі не можу пояснити. Але тепер уже можу йти й посередині, крокувати, як і інші, дорогами, розпеченими сонцем.
Радка Денемаркова в одному зі своїх інтерв'ю розповіла, що під час того, як вона писала «Гроші від Гітлера», то зайшла в антикварний магазин у своєму рідному місті Кутна Гора і знайшла там старі фотографії листівки, серед яких чорно-біле фото дівчинки десь тринадцяти років. Радка купила його собі і кожен раз уявляла, що саме такою могла бути Гіта Лаушман перед війною. Я залишила вам це фото у каруселі в інстаграмі, можливо, саме такою буде і Гіта у вашій уяві. З вірою у перемогу людського над диким і ненажерливим рекомендую вам до прочитання «Гроші від Гітлера» Радки Денемаркової. Легко не буде, але в цьому і найбільша цінність цієї історії, як і зрештою іншої, яка триває просто зараз, і яка абсолютно немислима без нашої з вами участі, вірою чи донатами. З вами була я, Христина, і подкаст «Три сторінки на день». Бувайте і читайте!